Якраз через таку систему у вас матеріал повторюється декілька разів, і ви можете його більше запам'ятати. Ви робите матеріал в письмовому, усному і візуальному форматі, тобто ви його бачите, чуєте і самі своїми ручками пишете. Да-да-да. Потрібно завести буде доволі великий зошит для конспектів. З української мови у мене цих зошитів було два. Один дуже малесенький, і другий я завела буквально під кінець року доволі великий, але конспектів буде багато. Знову ж таки, я візьму саме історію. У мене ось такий зошиток з Аврори. І конспект буде доволі обширним. Тобто я знаю, що історія — це не українська мова, але в мене української мови під руками немає, оскільки ми вже закінчили всі конспекти. Тобто, загалом, все, в українській мові все не так страшно, заспокойтеся, там конспекти невеличкі. Таблиці вам прийдеться переписувати від руки, що <laughs> мені дуже не подобалося, але я з цим змирилася, оскільки я їх почала запам'ятовувати. Да-да, ви бачите ту людину, яка взагалі не розбиралася, де сурядні підручники, де підрядні підручники. Сполучники, сполучники, да. Все. <laughs> Коротше. Да.